Мене звуть Богданова Євгенія, я вже дев'ятнадцять років працюю в тендерному відділі компанії «Столиця Груп». Це один з топових забудовників Києва.
Мене звати Саєнко Олена, я директор компанії Elix Enterprise Solution. Наша компанія займається комплектацією об'єктів вже понад двадцять років, забезпечуємо продукцією, сантехнічним обладнанням.
Наша компанія С П О Д Т займається поставками матеріалу для будівництва, інженерією.
Мене звати Добровольська Світлана, я керівник тендерного відділу групи компанії Дім Девелопмент.
Мене звуть Богданова Тетяна, я працюю в компанії «Енсо». Це група компаній, яка займається девелопментом, будівництвом, створенням найкращих об'єктів для найкращих наших людей.
Менеджери у нас більшість жінок, і під час війни це така історія, що це той тил. Якщо раніше будівництво завжди асоціювалося з чоловіками, то зараз у нас будівництво, ну, таке дійсно тримається на тендітних плечах жінок.
Я пишаюсь нашими проектами, мені дуже цікаво працювати в нашій компанії. Пишаюсь тим, що ми хочемо якісний продукт, але по гарній ціні.
Мені подобається вирішувати питання інших людей, їхні потреби в будівництві.
Цікаво дивитись, як те, що я бачу виключно в проєкті спочатку, і потім я бачу це реалізований проєкт, я бачу щасливих людей, я пишаюсь тим, що я роблю, я дійсно отримав від цього задоволення.
Ми вибираємо продукцію найкращої якості. Останнім часом ми ставили vogel&Noot радіатори на наших об'єктах.
Все-таки якість – це головне. Ми довгі роки співпрацюємо з С К У Т, і якщо казати, наприклад, те ж опалення, то радіатори Вогель, вони дійсно одні з тих, яких ми ніколи не міняли.
Ми е, обираємо найкраще і те, що оптимально.
Це надійність, якість.
На двадцять четверте лютого двадцять другого року е, було заздалегідь узгоджене інтерв'ю. Це було приурочено до свята жінок, до восьмого березня. Тематика жінки в будівництві. І накануні двадцять третього лютого, коли в тебе підготовлені якісь тези, коли в тебе вже підготовлений образ, замовлений мейкап, Вісить платячко <laughs> на трімпільочки. І двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку мені дзвонить моя двоюрідна сестра зі Славутича, це ближче туди, звідки заходили. Я розумію, що це вже напад, вже війна.
Ви говорите, влучання було в ваш об'єкт. Як давно це було і чи сильні руйнування?
Це був двадцять другий рік, це була перша, одна з перших ракет «Кінжал», які, в принципі, попали на територію нашої країни. Це наш комплекс «Ретровіль», який знаходиться на Виноградарі. Від цього удару постраждало повністю спорткомплекс, частина там, де був розташований спорткомплекс «Спортлайф», офіс, який щойно був забудований. В принципі, дуже багато будинків постраждали частково, безумовно. Тобто це Ж К Варшавський, в якому дуже багато робіт відновлюваних ми проводили вже пізніше.
Коли після тривоги ти не спиш ніч, не спиш там хтось до ранку. Я часто сплю в коридорі, не спускаюсь з сховища, на сховище далеко і сплю в коридорі під дверима. І вчора лягаю спати, теж думала, летять уже шахеди, летять з іншого боку. Будуть ракети чи не будуть? Може, я встигну поспати, поки будуть ракети. Ну так, але вранці в нас всі прокидаються, да, запитуємо, як живі, значить все добре. Приходимо на роботу, працюємо, не виспані, важко, але віримо в наше майбутнє і на це працюємо.
Що ви хотіли побажати всім тим, хто лишився в Україні, і тим, хто, може, думає про те, щоб повернутися?
Я хочу побажати їм, в принципі, віри все-таки в Україну. Віру, віри в те, що все буде добре. Ми живемо, ми працюємо, все буває, але ми віримо в найкраще. І я впевнена в тому, що ми переможемо і що Україна буде відбудована. Тому ті, хто хоче повернутися, нехай повертаються. Все буде добре.
Ті, хто лишився, щоб вони берегли себе. Я завжди говорю, що, що все починається з тебе, все починається з твоєї внутрішньої сили. І ті, що хочуть повернутися, якщо тобі там добре, а тут страшно, дозволь собі ще побути в безпеці. Кожна прийде е, до того, що окей, я повертаюсь, якщо це її місце.
Жінкам, які тут, бути більш впевненими в тому, що вони роблять, і не втрачати, знаєте, такого відчуття насолодження від того, що ти робиш. Тим жінкам, хто вимушений або прийняв рішення бути там, набратися терпіння, щоб по поверненню адаптуватися, адаптуватися до тих, хто тут. Бо ми вже зовсім різні.
Дякую вам за це прекрасне інтерв'ю, і нехай воно стане точкою зворотнього відліку у цій у цій війні. Нехай поступово тепер настає мир.
Вона скоро закінчиться. В нашу пользу.
І що тоді? І що тоді?
А тоді буде такий прорив, що ми не будемо знати, ми не будемо мати е, е, часу. У нас його буде дуже не вистачати на безліч справ різних. Відпочинок, праця, праця, відпочинок, куча організаційних питань і куча всього. Тобто в нас подій в житті буде настільки багато, що ми нам і тисячі років не хватить, щоб все виконати.
І тоді ви вдягнете те платтячко?
Хай, <laughs> вдягну.
Хочеться побажати вам, щоб в всіх ваших квартирах люди були щасливі, цілі, здорові і надійно сховані від всяких небезпек.